Усім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Показую виноград, який посаджений в мене на участку в місті Херсоні. Для чого це показую? Щоб було розуміння, як себе поводять ті чи інші сорти в місті. Тому що в місті поводить себе виноград, поведінка винограду в місті дуже буде відрізнятися від того, що посаджено за містом. Так що поставте, будь ласка, за нашу роботу лайк, зробіть підписочку. Буду за коменти дуже вдячний. І так, це у нас Лідія, посаджена в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, американець. Це виноград мій домашній, ніхто мені його не дарував. Це ще прабаба моя принесла його. Він йде корнесобственним. Вкус, ну, вкус Лідія, ну, та й Лідія лабруска, серединка сочна, шкірка, ну, таким мішечком він йде. Ягідка три-чотири грами, гроздочка від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грам, але на пагін він дає від двох до п'яти. Так що навіть якщо ви візьмете по сто п'ятдесят грамів та п'ять штучок, то на пагін, ну, нормально на пагін виходить. Кожний пагін плодоносний. Для того, щоб отримати десь гарніші, гарніші результати, я на, коротше, по агротехніці треба убирати двойники і тройники. Це дуже важливо, щоб нагрузка була менша. Зрізав я його в прошлому році дванадцятого сентября. Чого зрізав? Почались дощі, і ніколи в мене Лідію не рвало, в прошлому році порвало. Я його дванадцятого вересня зрізав, а ріжу я його завжди двадцять восьмого вересня. Він майже дві неділі не до, не, ну, сахарку не добрав. Вага в дві тисячі двадцять другому році склала десь вісімдесят кілограмів плюс. Великий чи куст, ну, скажем так, вот отсюда, да, вот, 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 вот это край, вот это все он. Я його завжди стараюсь підгрузити.
Він неукривний, і в цьому році я планую от на цей пагін зробити прививку. От на цей пагін прививку. І оцей, ну, десь отут ще прививки планую зробити. Думав, планував на нього прививати Юпітер, але в мене є дещо краще Юпітера, у мене є золоце. Дуже унікальний вкус, гарно устойчивий кишмишик, ну, деякі рудименти, але він ну, вкус у нього молочного іриса. От як конфетка в дитинстві їли, ото молочна іриска, от, от такий вкус. І устойчивість у нього дуже непогана. Так що я, мабуть, його біленький приколірую і подивимося, як він себе буде розвивати. Так, чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Світло, газ, вода є. Межа зіткнення чотири кілометри. Комендантська година з двадцятої до шостої. Громко. Громко у нас прильоти. Е, вночі було такий прильот, що коротше, не просто дрібіжало, гурчало так, що ого-го. Знайомі туди ближче місце, куди прилетіло, казати не буду, але люди недалеко живуть від того міста, місця. То прилетіло С триста, і у них там і шип... Ну, далеч... ну, від них було так далеченько, но шибки повилітали і двері теж повилітали. Ну, С триста це таке гурчання. Ну, коротше, місто кожного дня обстрілюють, планово руйнують все підряд. Школи, сади, больниці, ну, обстрілюють. Війна. Е, візуально людей більше. Візуально, да. І сьогодні дивився відео, я його п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року знімав. Це вже була окупація, і е, виноград був золоце, якщо не ілі зоренька, ілі золоце, ну щось таке. Саме цікаве, що я там розказував, що Москву потопили. Це рік пройшов, а я пам'ятаю, що відео знімав. Сьогодні дивився, дуже цікаво було. Вже окупація була, я такі відео виставляв. Ну, не знайшли, і слава Богу. Е, про гарне. Тролейбус працює, маршрутка працює, ринок, супермаркет працюють, люди готовляться до Пасхи, світло, газ, вода є. А ви поставте лайк, зробіть підписочку. І до побачення!